Добрий ранок. На годиннику 6 ранку. Прокидаємося доволі рано. Для того, щоб зробити всі свої справи вчасно, треба трошечки роздуплитися, а потім повернуся до вас. Так як вчора я особливо не тренувався, вирішив сьогодні відпрацювати. Плюс сьогодні у мене 3 чи 4 зум-коли по наставництву, часу особливо не буде вільного. Відповідно, вирішив зараз піти і побігати. Чесно, не бігав вже сотню років, навіть не пам'ятаю вже, як це. Будемо згадувати, пробіжу буквально пару кілометрів для того, щоб мозок трошечки згадав, ноги згадали. На вулиці сьогодні -1, достатньо комфортна для мене температурка. Я пішов бігати, побачимося. І не забувайте, що якщо ви йдете кудись бігати, особливо зранку, не забудьте зробити нормальну активацію тих частин тіла, які будуть працювати. Зараз пару вправ для того, щоб включити більше ноги, і відповідно далі піду бігати. Така помилка, яку багато хто з бігунів робить, особливо в такий холодний сезон, це вони вдягаються дуже. Я в свою чергу вдяг в термуху, вітровку, і цього достатньо. Плюс там шорти і невеличкі трі, щоб мені було комфортно. Це все, що потрібно для -1, тому що ти розігріваєшся і тобі стає набагато тепліше бігати. А якщо ти одразу надягнеш на себе багато одежі, будеш пітніти, потім охолониш, буде взагалі не кайф. Тому краще вдягніть просто рукавиці, вдягніть шапку, якщо холодно, баф, і буде вам кайф. Так, ну що, ранкова рутина вся закінчена, залишилося тільки відмітити собі в звичках, в рутинах, що я це виконав. І так, моя зазвичай ранкова рутина складається з декількох параметрів. А перше – це прокинутися до 7 ранку. Сьогодні я це виконав, прокинувся десь в 5:40, мабуть. Я зазвичай собі ставлю десь між 5 і 6 час прокидання. Мені це просто доволі зручний час, про це трошки пізніше поговоримо. Щоденник і планування теж виконана, 30 хвилин тренування виконана і, відповідно, Поки що все. З додаткових речей, які я планую робити протягом дня, взагалі мою таку рутину, яку я хочу побудувати протягом дня, це я не їм солодкого, це 30 хвилин я займаюся, годину я приділяю на вивчення чогось нового, тобто це мої курси, навчання, які я зберіг, які я купив колись, але вони так і лежать у мене не пройденими. Тому я приділяю зараз цей час, щоб навчатися відповідно чомусь новому. 10 сторінок, щоб почитати, щоденник і прокидатися до 7 ранку. Це такий мій основний набір, який щодня у мене виконується. Як ви помітили, я записую в новому форматі. Це такий влог плюс те, що це буде коротке відео, буквально до 5 хвилин, щоб ми одне відео, одна коротка тема розкрили, я швиденько записав вам, швиденько виклав. Я можу випускати вам частіше відео. Це може бути відео там на 1,5 хвилини, умовно, якщо у мене є якийсь топік, який я хочу розказати, який я хочу розібрати, швиденько поділитися своїми думками. Відповідно, сьогодні ми говоримо про ранкову рутину. Як на мене, це ключовий взагалі фактор того, що у вас потім все в житті відбувається. Якщо ви почали день правильно, правильно для себе, по тій системі, які ви хочете будувати її, у вас тоді день має структуру певну, за якою тобі легше набагато рухатися. Якщо ми прокинулися і ми одразу в хаосі, ми одразу не розуміємо, що нам робити, ми не знаємо, де ми, ми не знаємо, що відбувається, що нам зробити, і ми починаємо братися абсолютно за всі можливі справи, виконуємо просто якісь моментальні дії, іноді ми ще в цей момент розуміємо, що нам вже скоро на роботу, навчання чи будь-куди ще. Тобто ось це відчуття, що ми вже не встигаємо, хоча ще тільки ранок, насправді дуже сильно тягне нас вниз. І нам потрібно побудувати для себе певну структуру, завдяки якій ми не будемо себе так почувати. І цією структурою є ранкова рутина. Не сприймайте ранкову рутину як щось, що ви бачите там в ютубчику, де у вас по 30-60 хвилин ця ранкова рутина займає. Ні, достатньо буквально 5 хвилин просто послідовних дій, які я роблю кожен день, для того, щоб налаштовувати себе на день. І це може бути проста дія, типу попити води, зробити невеличку руханку, можливо, вийти на балкон, провітритися, будь-що, що заряджає саме вас і створює для вас оці умови контролю, комфорту, певного темпу, з яким ви хочете починати свій день. Тоді ми закладаємо цей час до нашого будильнику. Якщо ми зазвичай звикли прокидатися там о 7 ранку чи о 8 ранку, нам треба прокидатися на роботу. Ми зазвичай в попихах все це робимо. Переставте будильник на 10 хвилин раніше. Зробіть ці 10 хвилин буферу для того, щоб ви комфортно почали свій день. Тоді ви снідаєте нормально, ви нормально збираєтеся, ви встигаєте всюди прийти вчасно, ви не витрачаєте зайвого часу на якісь незрозумілі речі, тому що ви з самого ранку, як тільки ви прокинулися, виключили у мозку функцію думати зайвий раз, а він просто виконує послідовні дії. Це насправді дуже полегшує взагалі життя, полегшує існування щоденне. Використовуйте, користуйтеся, я щоденною рутиною користуюся майже щодня, вони у мене трансформуються в залежності від того, в який період життя вони відбуваються. Зараз вона у мене доволі комплексна, це тільки через те, що я можу собі це дозволити. По-перше, тому що у мене вільний графік, який я собі побудую, такий і буде. По-друге, тому що я встаю достатньо рано. І якщо для вас прокинутися о 7 вже важко, то навряд чи гарною ідеєю буде ставити собі ранок там о 4, о 5, о 6 ранку прокидатися. Тому що для того, щоб прокинутися так рано, вам потрібно і лягти, відповідно, раніше. Не всі готові спати менше, не всі готові лягати раніше. Тому завжди адаптуйте все це під себе, під свої вимоги, під свої потреби, які в вашому житті наразі є. І не бійтеся адаптувати цю систему під вас. Гарною рекомендацією стосовно ранкових рутин буде створити 2 чи 3 формати цієї рутини. Перший – це мінімальний допустимий формат, який я роблю щоденно. Тобто це або по кількості дій, або по часу цих дій я обмежую до мінімуму. Для прикладу, в моїй обов'язковій ранковій рутині це 5 хвилин потренуватися і 5 хвилин на щоденник плюс планування. Зазвичай мені цього достатньо для того, щоб включитися і почати щось робити. Якщо ж у мене є час, я його розтягую, як, наприклад, сьогодні, коли у мене вже повноцінне тренування, коли у мене нормальний час на те, щоб сісти, запланувати, прописати щоденник, сходити в душ контрастний, зробити розтяжку після бігу, наприклад. Це діяльність, яку я можу собі дозволити, коли у мене багато часу для ранкової рутини. Є так само у мене така середньої довжини, коли у мене звичайне тренування вдома там на 10 хвилин умовні чи 15 хвилин, і так само там 15 хвилин у мене щоденник плюс планування, чи 20 хвилин. І у мене три різні складові, часові і комплексні, в залежності від того, скільки у мене часу є. Тобто у мене немає варіанту не робити ранкову рутину, у мене є варіант, яку з них робити. І це набагато простіше сприймається мозком. Користуйтеся, це дуже корисно. Ранкова рутина дійсно змінює підхід до життя, змінює те, як ми проживаємо цей день. Спробуйте буквально тиждень побудувати для себе ось таку просту, елементарну 5-10 хвилинну рутину, помітите одразу зміну у вашому житті. Все, більше інформації сьогодні не буде, але ви можете подивитися ось це відео наступним.